Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Солониця Лубенського району Полтавської області. Друзі, на цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Терміново продається будинок з загальною площею п'ятдесят вісім квадратних метрів. Будинок містить три кімнати, кухню та санвузол. У будинку зроблений косметичний ремонт, замінені вікна на металопластикові, опалення будинку за допомогою газового котла. До будинку заведена вода та каналізація. Будинок в доброму житловому стані, але новий власник за бажанням зможе зробити косметичний ремонт. Новому власнику залишаються усі меблі та побутова техніка. Будинок розташований на ділянці з загальною площею шістнадцять соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, два сараї, гараж та сухий підвал. Вартість будинку дві тисячі вісімсот доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.